B2.
Стійкість банківської системи – це один з визначальних чинників функціонування економіки України. 11 вересня цього року Кредобанк в Лондоні підписав з Європейським банком реконструкції та розвитку чергову угоду про розподіл ризиків при кредитуванні бізнесу на суму 100 мільйонів євро.
Very happy after signing the agreement with European Bank for Reconstruction and Development.
Ми дуже раді, що вдалося підписати угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Це угода про розподіл ризиків, пов'язаних з роботою бізнесу в Україні в таких складних умовах.
The agreement is about sharing the risk related to doing business in Ukraine in the current.
Ми даємо 100 мільйонів євро.
Щонайменше третину всіх запозичень під покриття ЄБРР зможуть отримати аграрні підприємства, адже багато з них постраждали внаслідок обстрілів, ускладненого експорту та падіння попиту.
The biggest support which is needed is infrastructure and energy, which is, I think, quite obvious.
Найбільша підтримка зараз потрібна в інфраструктурі та енергетиці, це очевидно, але ми також продовжуємо підтримувати наш агробізнес, малий та середній бізнес.
But we also do not shy away from all the industries.
Ми не виключаємо жодної сфери.
Кредобанк співпрацює з Європейським банком реконструкції та розвитку від початку повномасштабної війни в Україні. За цей час у рамках спільних програм від ЄБРР банком видано українському бізнесу понад 130 мільйонів євро позик, половина з яких отримана виробничими підприємствами, в тому числі аграрними. Третина позичальників – це підприємства торгівлі, а також логістика, будівництво, сфера послуг та інші.
Our commitment
Наша підтримка України беззаперечна. Ми продовжуємо інвестувати в український фінансовий сектор.
We will continue our investments in Ukrainian financial sector.
У нас є два головні інструменти: це інструмент розподілу ризиків, і також ми маємо програму фінансування торгівлі.
We have two main instruments that we deploy in the country. The first one is portfolio risk sharing instrument.
З початку повномасштабної війни в Україні за першою програмою нам вдалося залучити 1,7 мільярди євро і 1,2 мільярди за нашою програмою сприяння торгівлі.
We call it Resilience and Livelihood Guarantee. That's how it's known on the local market, RLG. And
Як стверджують в компанії, більше половини позичальників Кредобанку, які фінансувалися в межах програм від ЄБРР, це підприємства з регіонів, наближених до бойових дій, з великим ризиком обстрілів та руйнувань потужностей. Для бізнесів це можливість працювати, інвестувати в розвиток і сплачувати податки. І цим допомагати економіці прифронтових областей та економіці України загалом.
Як твій інтернет?